Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Міо, мій Міо», авторка Астрід Ліндгрен. Хлопчика на ім'я Бусе всиновили літні батьки. У прийомній сім'ї дитину не люблять, і Бусе постійно відчуває себе самотнім і нещасним. Одного разу хлопчик зустрічає фру Лундін, господиню сусіднього магазину. Жінка дає Бусе яблуко і просить відправити за неї листівку. Цікавість змушує хлопчика заглянути в листівку, перш ніж кинути її в поштову скриньку. Фру Лундін написала послання королю якогось незнайомого Бусе королівства. Господиня магазину повідомляє його величності, що його син скоро повернеться додому. Дізнатися юного принца можна буде по золотому яблуку в руці. Несподівано яблуко, яке Бусе подарувала фру Лундін, стає золотим. Через деякий час Бусе знаходить пляшку і намагається її відкрити. З пляшки вилітає джин, і, побачивши в руці хлопчика золоте яблуко, джин переносить його в країну, де править батько маленького Бусе. Хлопчик дізнається, що його справжнє ім'я Міо. Сирота, який потрапив на виховання у небагату сім'ю, виявляється спадкоємцем престолу. Так для Бусе Міо починається нове життя. У нього з'являється друг, хлопчик на ім'я Юм-Юм. Король дарує своєму сину коня, якому дають кличку Міраміс. Багато років батько розшукував свого сина і тепер хоче надолужити згаяне, обдарувавши Міо ласками і всіма можливими багатствами. Королева, мати юного принца, померла при пологах. Принцу подобається країна, у якій він опинився. Люди тут дуже доброзичливі і ласкаві один до одного. Незабаром маленький принц дізнається про те, що жителям королівства його батька загрожує страшна небезпека. Злий лицар Като, який живе недалеко від чарівної країни, знищує все живе своєю ненавистю і викрадає дітей. Стародавнє передбачення свідчить, що саме Бусе, незважаючи на свій вік, битиметься з Като і переможе його. Хлопчик і Міраміс відправляються у далеку і небезпечну подорож. Головний герой долає свій страх заради спасіння королівства країни. Вірними помічниками Міо у цій боротьбі стає його вірний друг хлопчик Юм-Юм і досвідчений зброяр, який зробить для нього чарівний меч, здатний розсікати кам'яне серце лицаря Като.
У мертвому лісі дітей врятувало дуплисте дерево, а найчорніша в світі гора впустила їх до себе. На стороні сміливих дітей виступає також колодязь, що шепотів, яма в лісі і навіть скелі та птахи. Маленька дівчинка, перетворена на птаха, своїми крилами загасила смолоскип задля спасіння юних героїв. Вона ожила під чарівним плащем, витканим її мамою. Діставшись до лицаря Катто, Міо і Катто дістали мечі. Цілу годину тривав той бій, на який чекали тисячі й тисячі років. Нарешті Міо вибив меча з його руки. Лицар Катто стояв перед хлопчиком без зброї і знав, що двобій скінчився. Тоді він роздер на грудях свій чорний жупан і крикнув, щоб Міо влучив йому в серце. Міо помітив, що лицар Катто прагне позбутися свого кам'яного серця. Коли хлопець прохромив наскрізь страшне кам'яне серце лицаря Като, той перетворився на сіру пташку. Міо випустив її крізь вікно, трохи постояв, дивлячись услід пташці, і побачив, що ніч скінчилася, і настав ранок. Своє щастя хлопчик Міо знайшов не в героїчних пригодах, а в родинному затишку. Любов матері, батька і друга у цій казці здатна творити справжні дива і перемогти усе лихе. Дякую за коментарі, вподобайки та підписки. Ваша підтримка – це джерело сили і натхнення. Особлива подяка спонсорам, котрі допомагають каналу фінансово. Це можна зробити через карту ПриватБанку, BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Бережіть себе, підтримуйте Зе Ес У та слухайте українською мовою.